Мені неодноразово доводилося зустрічати в українських телеграм-каналах коментарі про те, що головний ворог України – це українська влада, тобто люди не помічають ніби війни, про те, що в Україні зменшується демократія, і при цьому вони не згадують про те, що в Україні офіційно перебуває в воєнному стані. Так от ці люди, якщо вони дійсно мешканці України, вони взагалі не усвідомлюють того, що зміна влади України під час війни, якою б влада не була, Зеленський, Порошенко, Тимошенко і так далі, зміна влади під час війни послабить Україну і дасть ворогу більше козирів для того, щоб ворог ще більше захопив територію або взяв усю країну під контроль.
Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве.
Саме тому в українському законодавстві, і не тільки в українському законодавстві, передбачили те, що під час воєнного стану вибори неможливі. Це логічно. Хто б не був при владі. Якщо Україна буде під контролем Росії, то в Україні ще зменшиться демократія, ніж вона є. В Україні будуть взагалі не можна буде впливати на владу через вибори, тобто будуть призначенці Кремля. Більш того, я можу логічно пояснити, чому буде зменшувати ще більше демократія в Україні, якщо вона буде під контролем Росії. Тому що Росія буде боятися заколотів, повстань і революцій в Україні. Тому їй потрібно буде ще більше навіть, ніж на території Росії, збільшувати нагляд над українцями. Отже, для того, щоб можна було змінювати владу і для того, щоб розвивати демократію і права людини, в першу чергу потрібно посилити оборону України, стабілізувати фронт, посилити укріплення, створити умови для того, щоб вийти з воєнного часу, провести вибори, і тоді можна буде змінювати владу, і тоді можна буде посилювати демократію і права людини, і взагалі спокійно розвивати Україну.